У мене залишилось ще трошки крему після Наполеона. Он. Я заварила вже сама заварне тісто. Ось таке зробила. Зараз ще туди яєчка вб'ємо і спечемо свої заварнушечки і начинимо. Ось так я відсадила наші профітролі і зараз запихаю в духовку і випікаємо. Наші профітролі ось так піднялися, вже такі пишненькі, ще трошки і вже будуть готові. Поки наші профітролі печуться, то наведу трошки краси. Я помалювала голову свою, ось так зараз буду сушити. Витягнула я вже наші профітролі. Ось такі вони пухкенькі, гарненькі вийшли. Дуже класні і такі в нас є. Я зробила двох видів. Зараз вони остигнуть, ми їх начинимо і будемо смакувати. Ось така красота в нас вийшла. Так, Максимчик, ти як два не влізло на піднос, можеш пробувати. Ану, кусай, як тобі?
Супер.
Подобається? Смачно?
Угу.